І дуже часто в нашому житті бувають різні обставини, де ми покладаємося на себе, думаємо, що ми зможемо, що ми впораємося, ми там такі молодці і тому подібне, і ми не справляємося. І починаємо лякатися, і думаємо, що перестаємо надіятись на себе і думаємо, що ми зараз просто потонемо. Але є той, хто набагато сильніший нас, є той, хто набагато крепше може тримати нас за руку, ніж ось я тільки що чуть не впав, стульчика так тримав Кирило за руку. Це Господь. І що мене торкнулося в цьому вірші, це те, що Ісус Христос одразу простягнув до нього руку. Ісус Христос простягнув до нього руку. Не Петро там болтихався просто: «Ісус, спаси мене, де ти, давай, помагай мені». А Ісус одразу простягнув руку. І наш Господь Ісус Христос, який помер і воскрес, Він ще тоді простягнув для нас руку. І тут вже питання до нас, чи ми візьмемось за Його руку, чи ми будемо триматись Його руки.